Фронт змін виступив проти нового податкового кодексу. Напередодні активісти обласної організації обговорили проект цього документу. До дискусії за круглим столом долучилися і експерти, податківці та економісти. Детальний аналіз кодексу засвідчив, нові правила бізнесу, які пропонує ввести Кабмін, нанесуть відчутний удар малому підприємництву.
Це не податковий кодекс, прийнятий у першому читанні, а прийнятий податковий терор. Якщо сьогодні влада починає свої реформи з прижимання малого і середнього бізнесу, за кого сьогодні живе наша економіка і наповнюються бюджети, то ми рахуємо, що майбутнього цієї влади не буде. Якщо корові не дати їсти місяць, а тільки давати воду, і потім хотіти в неї не 10 літрів молока, а 15, вона зможе дати 15 літрів молока?
В новому податковому кодексі пропонується стягувати з депозитів громадян 5% доходів. В документі не враховано принцип соціальної справедливості, диференційовані податки не введуть. В кілька разів збільшиться і величина єдиного податку. У фронті змін запевнили, над малим бізнесом знущатися не дадуть. Тож на Прикарпатті розпочали збір підписів за відкликання нинішнього проекту податкового кодексу.
Вводяться 6 нових видів перевірок для підприємців. Спрощенці будуть платити в 10 разів більше податку. Ситуація така, що їм дуже важко, тому що в цих умовах, в умовах світової економічної кризи, запроваджувати нові податкові навантаження, податківці будуть мати змогу проводити обшуки і допити безпосередньо удома у підприємця.
За минулі вихідні активісти «Фронту змін» зібрали 6 тисяч підписів обурених підприємців. Якщо столична влада думку бізнесу не врахує, акцій протесту не уникнути.